Сьогодні я хочу дослідити відносність руху. Для цього мені потрібен аркуш паперу і фломастер або карандаш. Зараз я продемонструю. Дивіться, спочатку я ввожу фломастером, не рухаючи папер. І тепер я починаю його рухати. Спочатку дослідимо рух відносно столу. Траєкторія грифеля – це відрізок, яким я багато разів вожу вправо-вліво. Шлях – це довжина всього туди-сюди, який я робив вздовж відрізка. Переміщення відносно столу практично нульове, тому що ми закінчили там, де й почали. Тепер проведемо аналіз відносно аркуша. Траєкторія. На папері залишилась зігзагоподібна лінія. Таку лінію ми отримали завдяки моїм рухам фломастера вправо-вліво і руху аркуша. Переміщення у нас приблизно дорівнює тій відстані, на яку я передвинув аркуш. Я зробив такий висновок. Одна і та сама дія дає різні результати в різних системах відліку. Щодо стола, це прямий відрізок і нульове переміщення. Щодо аркуша, хвиляста траєкторія і не нульове переміщення переважно вгору.